Вимірювання температури тіла електронним термометром у ротовій порожнині. Показання: оцінювання функціонального стану організму за призначенням лікаря. Мета – визначити температуру тіла пацієнта та періоди лихоманки. Протипоказання – запальні процеси в порожнині рота, ясен, мигдаликів. Примітка. Оральне вимірювання температури тіла не рекомендується проводити у таких випадках: особам, які не можуть утримати термометр у ротовій порожнині, особам, які не можуть захистити свої дихальні шляхи, особам, які не можуть дотримуватися інструкцій щодо вимірювання температури тіла, особам, які нещодавно менш ніж 5-10 хвилин тому вживали гарячу чи холодну їжу або напої, оскільки це може спотворити результати вимірювання, особам, які мають інші обмеження щодо орального вимірювання температури, які були попередньо визначені лікарем. У цих випадках рекомендується використовувати інші методи вимірювання температури тіла.
Добрий ранок, Аліса Володимирівна.
Добрий ранок, Яна Іванівна.
Аліса Володимирівна, я маю виміряти вам температуру тіла. Ви не заперечуєте?
Ні.
Добре, як вам буде зручніше, сидячи чи лежачи?
Лежачи.
Гаразд. Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення: електронний термометр, антисептик для рук, стерильний ниркоподібний лоток, кулькова ручка, температурний листок, медичні рукавички, ємкості та розчини для дезінфекції використаного оснащення.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України в 6 етапів. Кожен етап повторюю 5-6 разів. Аліса Володимирівна, я буду вам вимірювати температуру тіла в ротовій порожнині.
Добре.
Відкрийте, будь ласка, рот, щоб я впевнилася у відсутності запальних процесів ротової порожнини, ясен та мигдаликів.
Дивіться.
У вас в ротовій порожнині все добре.
Чудово.
Аліса Володимирівна, це ваш індивідуальний термометр. Вам необхідно буде помістити кінець термометра праворуч або ліворуч під язиком. Корпус термометра притримувати губами. Дихати носом та не розмовляти протягом всієї процедури, щоб повітря не вплинуло на результат дослідження. Я скажу вам, коли можна буде діставати термометр.
Примітка. В залежності від типу термометра рекомендований час вимірювання може відрізнятися, а також для точності вимірювання можуть бути вказані додаткові рекомендації, тому важливо дотримуватися інструкції, що додається до термометра. Натискаю кнопку включення-виключення. На дисплеї протягом 2 секунд відображатимуться всі знаки і одночасно чую звуковий сигнал.
Протягом приблизно 2 секунд відображатиметься остання температура, що вимірювали. Далі дисплей показує температуру самотестування термометра 37 градусів Цельсія. Потім з'являється символ і символ градусів Цельсія, що блимає. Це означає, що термометр готовий до роботи.
Аліса Володимирівна, помістіть кінець термометра збоку під язик.
Примітка. Після досягнення стабільної температури протягом 15 секунд знак градуса на дисплеї перестане блимати і пролунає звуковий сигнал. Це означає, що показання не зміняться і термометр готовий до зчитування результату. Це стосується тієї моделі термометра, який ми зараз використовуємо.
Аліса Володимирівна, зараз я обережно дістану термометр. Зараз у вас температура 37,2 градусів Цельсія. І це в межах фізіологічної норми.
Як це норма? Вона ж понад 37 градусів.
Не хвилюйтесь, річ у тому, що температура в ротовій порожнині дещо вища, ніж на тілі. Тому для людини вашого віку ця температура може коливатися в межах 36,6 градусів Цельсія до 37,3 градусів Цельсія.
Тепер зрозуміло. Відключення цієї моделі термометра відбувається коротким натисканням на кнопку включення-виключення або автоматично через 10 хвилин після останнього вимірювання.
Обробила використане оснащення згідно із чинними наказами МОЗ України. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зареєструвала результати термометрії в температурний листок та інші медичні документації.
Запам'ятайте, при вимірюванні температури тіла трапляються випадки симуляції пацієнтом підвищеної температури тіла або, навпаки, приховування її. Тому медична сестра повинна стежити за діями пацієнта під час вимірювання температури тіла. Кумедні моменти під час зйомки цього відео.
Голосно.
Добрий ранок, Аліса Володимирівна. Добрий. Мені відкривати, так?
Туфлі спорту. Так. Тим, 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 тим. Ок, все, давай. Давай. Все.
Якщо відео було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під цим відео.